Будь мені кимось, будь тим, кого так швидко не заберуть, глибше від образ, більше, ніж потяг. Будь мені зараз, а не потім, потім стань мені на шляху. Стань, підійми бунт, зірви повстання під гаслами ти остання, ти точно остання. Гасіть, пора, несіть торт, кричіть, ура! Мій чорний скло мчить мене.
Ось такі ми були до початку війни. Ми вчились будувати плани, мрії та жили в мирній країні. Ми сміялись і не здогадувались, що до нашого радісного студентського життя додасться тривожність та страх перед майбутнім. Україна відкрилася зовсім по-новому. Зараз ми розуміємо зовсім по-іншому, що таке незалежність рідного дому. Україна – це незалежність та незламність. Це непереможне Зе Се У. Україна – це найспівучіші люди, які піснею підкорюють світ. Україна – це країна вільних людей, де завжди є дух свободи та мужності. Україна для мене – це те місце, в якому я виросла, яке подарувало мені життя та громадянство. Це мій рідний дім, який треба захищати. Нас усіх єднає любов до своєї країни і гордість її захищати. Ми пишаємося, що є частиною нашої України.